Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Рухаємося далі. Уряд готує одноразову грошову допомогу у розмірі 6500 грн для соціально вразливих категорій населення. Кошти будуть виплачувати в рамках програми «Тепла зима». Ми запитали у народних депутатів, де знайти гроші на цю програму, хто зможе претендувати на неї та які інші можливості має Україна і ще можливості має Україна для підтримки людей взимку.
Вкрай важливо підтримувати людей, які сьогодні живуть в Україні і, на жаль, опинилися в таких складних обставинах. І саме за ініціативи президента України Володимира Зеленського буде реалізовуватися програма «Тепла зима», в рамках якої близько 660 тисяч українців отримують одноразову допомогу у розмірі 6,5 тисяч гривень. На це передбачається виділити з державного бюджету 4 мільярди 300 мільйонів гривень.
Ця допомога в 6500 гривень буде виплачуватися на дітей із числа ВПО, на дітей-сиріт, на дітей під опікою, на дітей з малозабезпечених сімей. Також буде така допомога виплачуватися ВПО, внутрішньо переміщеним особам з першою групою інвалідності і самотнім пенсіонерам.
А це справді дуже потрібна програма, і це позитивна річ, яку ініціював уряд. 6,5 тисяч гривень – це великі кошти для тих родин, і це буде підтримка їм під час зими. Мова йде, де брати гроші. Гроші – це з коштів державного бюджету, а також можна співфінансувати цю програму за рахунок наших донорських коштів, міжнародних партнерів, і в тому числі як допомога з різних міжнародних організацій.
У нас є можливості оптимізувати деякі видатки, які, на моє переконання, вони є невмотивованими, але, безперечно, треба усе ж зробити, щоб сили оборони, Збройні сили України жодним чином не відчули оцього зменшення. Тому відкладаємо все, що стосується Збройних сил України, це головний пріоритет, тому там нічого не можна зменшувати, лише додавати. А щодо інших видатків треба переглянути, оптимізувати з огляду на енергетичні проблеми, які нас чекають взимку.